Вітаю, це Жовті Води Сіті, і ми вирішили зустрічатися і знайомити вас з підприємцями Жовтих Вод, аби вони розказували свої історії успіху.
Можна кавову машинку купити за сімсот доларів, а можна купити за десять тисяч євро. Тому все від вашого кошельочка. В нашому випадку це близько двадцяти тисяч доларів, і ви можете працювати. Взагалі говорять, навіть якщо це там взяти Дніпро, Кривий Ріг там, або Київ, двадцять-тридцять тисяч доларів ви можете відкрити класну кав'ярню. У нас є свій ростер, ми закуповуємо зелене зерно з різних країн, Гватемала, Ефіопія, де вона росте, Руанда. Працюємо через трейдерів, які завозять це все офіційно, легально в Україну, тому що у нас не ті обсяги, щоб вагонами самим завозити. І ми вже тут обсмажуємо, запаковуємо, відправляємо по Україні. Кав'ярні у нас перший рік так цікаво було, що з нами працювали і американське посольство в Києві, і Київ International School, це там одні з найдорожчих школ в Києві. Багато цікавих організацій, аеропорт Дніпропетровський. І ми розуміли, що нашу каву п'ють навіть в небі.
Що важливо, які якості, можливо, топ три якості, якою має бути бариста у вашому закладі?
Здебільшого це дівчата працюють, вони більш працьовиті, більш відповідальні, як практика показує.
Угу.
Хоча, якщо ми знаходимо класного хлопця, то ми раді.
А
Якщо вам подобається три в одному, на здоров'я, вісім ложок сахара, цукру, пийте, аби вам, да, було смачно.
Будь ласка, да?
В прайсах, коли ми закуповуємо зелене зерно, воно змінюється кожен день, але ми трошечки тупім, і ми не так швидко це все моніторимо, тому ми часто працюємо собі в мінус.
Угу. Угу. Мінус. Ну, в принципі, якраз сирена ми закінчили.